Реабілітація швидкістю. Ветерани та учасники бойових дій системи МВС тепер мають змогу відвідувати картинг-терапію. Психологи кажуть, так хлопці можуть отримати свою дозу адреналіну, якого їм не вистачає у цивільному житті. Дар'я Лиходіт розкаже детальніше.
Заїжджаємо обов'язково з мінімальною швидкістю. Обов'язково.
Перед заїздом Євгеній уважно слухає інструктаж, хоч на картингу він уже не вперше.
Персонал допоможе відрегулювати сидіння і педалі, щоб було максимально зручно. Ви розганяєтесь, відпускаєте газ, плавно гальмуєте і кермом направляєте машину колом.
Уважність до дрібниць, дотримання правил – фронтова звичка. У вересні під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку його наздогнав російський FPV, а потім ворожий мінометний вогонь.
Був направлення удачне, коли біг, там була велика дуже очерет і, як скажемо, недобре встав і те саме, розтягнув сухожилля. Гомілкової стопи, що би це не було, я знав, що я роблю і яка в мене робота.
Нині в Євгена реабілітація. Кульгаючи на милицях, він знайшов віддушину у швидкості. Він вже втретє приїхав на картинг-терапію. Каже, як не дивно, адреналін допомагає врівноважитись.
Я дуже люблю ганяти, то я навіть, як сказати, ну, на позитиві, дуже на позитиві, тобі ж адреналін вибрасується, більш спокійніший стаю. Бо ну, якщо так, я кажу, що буває, що такі емоції приходять недобрі, і коли сюди приходжу, я потім спокійний, і мені весело, і все нормально.
Читав молитву і думав о своїй доньці Софії.
Це вже Антон згадує день, коли отримав поранення. Теж під Покровськом, місяць тому. Його група стримувала натиск росіян, а ті атакували дронами. Уламки посікли Антону ногу і обличчя.
Кіл-зона 10-15 кілометрів. Дрони, FPV. Нічого не може заїхати. Не зайти, не вийти. Та, ну, 4 FPV прилетіло, дрони, скиди, невеликий контакт був, але все добре. Ми відкатилися і пішком ногами зайшли.
На картинг-терапії він вперше. Найбільше, каже, сподобалось відчуття спокою після заїзду.
Ну, той, хто військовий, він зрозуміє, це як заїжджати на багі до позиції. Головне доїхати як можна швидше і бути живим. Стало трішки спокійніше. Викид адреналіну невеликий. Флешбек.
Таку адреналінову терапію для ветеранів та військовослужбовців розробила благодійна організація спільно з МВС.
Як показує практика, всі хлопці із бойових підрозділів Як і в минулому разі ми говорили, да, вони всі мають адреналинову залежність. Без нього, як рушівний рычаг, да, коли людина отримала дозу адреналіна, то значить вона буде проходити нормальну реабілітацію, буде психологічно буде відчувати себе, ну, здоровою людиною.
Бо найголовніше, кажуть організатори, допомогти ветеранам соціалізуватись після поранень.
Ми приєднали за допомогою меморандуму до них і вивозимо хлопців на реабілітацію на картинг кожен тиждень. Кожен вівторок для системи МВС виділений один день для реабілітації. Якщо лікар бачить, що він зможе відвідати цей захід, то вони відвідують.
Доєднатись до картингової терапії можна щовівторка. Заявку на участь можна залишити на порталі МВС у розділі «Твоя підтримка». Дар'я Лиходіт, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.